Ми завжди прагнемо створювати затишний простір, який відчувається природно та виглядає стильно. Меблевий щит з вільхи від WoodWay Expert – це ідеальний вибір для тих, хто цінує екологічність, м'які кольори та естетику натурального дерева. Вільха – це легка стабільна порода з приємною рівномірною текстурою та теплим червонувато-медовим відтінком. Її деревина відома своєю легкістю в обробці, чудово фарбується, тонується та лакується. Меблевий щит із вільхи виготовляється шляхом склеювання дерев'яних брусків, що забезпечує міцність, зносостійкість та стабільність форми. Він ідеально підходить для виготовлення шаф, фасадів, комодів, стільниць та декоративних елементів. Ми пропонуємо цільноламельні меблеві щити з вільхи у таких параметрах: товщина 20 мм, довжина 1 та 2, ширина 65 см, якість перший гатунок. Обираючи меблевий щит з вільхи, ви отримуєте естетичний, теплий та комфортний у роботі матеріал, що ідеально поєднується з іншими тканинами, металом чи склом. Наші менеджери допоможуть підібрати найкращий варіант під ваш стиль, бюджет та технічні потреби.